Протягом трьох років Світлана Плиска відчувала сильні болі від сечокам'яної хвороби, якою страждало не одне покоління її роду. Сьогодні ми в Запоріжжі, щоб зустрітися з нею.
сімнадцятого числа мені було дуже погано і дуже боляче. Я не могла нічого робити. Такими пекельними і сильними були болі. Я думала, вже все.
Викликали швидку допомогу. Я приїхав з роботи і викликав швидку допомогу, і Світлану забрали в лікарню.
Мене швидка забрала в місто і робили мені ем ер те. Сказали, що у тебе камені три штуки. Два камені були в сечоводі з правої сторони і один в сечоводі з лівої.
Відразу три камені виходить.
Так, вийшло так. З правого боку п'ять і три міліметри та три і три міліметри.
Так, я бачу, п'ять і три.
Ось бачите, так і ось.
Угу.
три і три міліметри. А тут у лівому сечоводі три і три міліметри.
Три і три.
Так, три камені були у мене в сечоводах. Ось він, бачите? Камінчик ось.
Ага.
Ось камінчик.
Так, внизу ось це, так?
Так, так.
Ось він.
З одного боку, і там ще є з іншого боку.
Сечокам'яна хвороба – це захворювання, яке характеризується формуванням каменів у сечовивідній системі. Причинами цього можуть служити сімейний фактор, спадкова обтяженість, порушення обміну речовин, порушення способу життя, наявність шкідливих звичок, досить незбалансоване харчування у водному навантаженні, вживання переважно солоної, гострої їжі.
Таких болей я ніколи не відчувала. Це взагалі сильні болі були. Стільки я страждала в своєму житті, але таких болей я не відчувала жодного разу. Це дуже.
І що, яке лікування було призначено?
Лікування призначили мені лікарі, що тільки треба робити операцію, тільки операцію. Так вони не вийдуть ніколи. Якщо вам не зробити операцію, сечовід закриється, нирка відмовить. І все, вам кінець. Ви розумієте це? Великий камінь у вас, це не те, що маленький камінчик.
Конкремент більших розмірів, більше п'яти міліметрів. У таких конкрементів є ризик того, що вони можуть викликати обструкцію сечовивідної системи. Обструкція – це протидія відтоку сечі з нирки. Сеча залишається в порожнинах системах, порожнинних системах нирки, розширюється ниркова миска, розширюється чашечно-мисочний комплекс, і нирка починає збільшуватися у розмірах, і така нирка практично вже перестає функціонувати. І це може служити причиною нефректомії, тобто видалення нирки.
Нам дали направлення в Запоріжжі на операцію, щоб видалити камені.
Повинні були просто робити дірку в животі, знайти, де знаходиться камінь, і просто вийняти його звідти.
Угу. І що казали, що він сам не може вийти, так?
Ні, великий камінь.
Дуже великий, п'ять і три, так?
Так. Але я не погодилася на жодні операції. Чоловік, давай, може, зробимо операцію? Кажу, ні. Дуже дорога операція повинна була бути. І ця операція, я не знаю, чи змогли б вони видалити цей камінь чи ні, тому що я чула багато таких свідчень, що кілька разів проколюють живіт і не можуть знайти навіть камінчик. Я, чесно кажучи, і не хотіла взагалі, боялася туди йти. Раптом зроблять, гроші візьмуть, а нічого не вийде. Я лежала в лікарні чотири чи п'ять днів, п'ять днів пробула там. Я сказала, випишіть мене, я не хочу тут лежати, бо я і вдома проп'ю ці ліки. Три роки я страждала цією хворобою. Лікувалася, але нічого не допомогло. Трошки попустило і все. І знову. А що ці ліки? Вони просто заспокоюють біль і все. Камінь то великий був. Весь час ниє нирка, весь час болі внизу живота. Весь час. Коротше, я цим просто жила. Я начебто вже звикла. Вже не було сил, тому що болі були пекельними. Посуд не могла помити, нічого не вставати. Я ледве-ледве на карачках, як кажуть, так ходила, кричала. Казала, Боже, я вмираю, все, допоможи мені. Ось такі болі були пекельні.
Ця проблема у неї тривала вже близько трьох років, і лікування, яке було прописане лікарями, не приносило належного результату. Вона постійно робила У З Д, і лікарі раз у раз рекомендували їй тільки одне – хірургічне втручання.
Коли у мене були сильні болі, я згадала, що в моєму роду теж були такі випадки. Мій дядько захворів на сечокам'яну хворобу. І моя сестра, яка в підсумку померла від раку. Це теж вплинуло на її здоров'я. Вона дуже страждала через нирки. Так.
Виходить, ваші рідні також хворіли цією хворобою.
По роду, так. Це йшло по роду.
Ми не бачили виходу, і в один із днів зателефонував наш пастор Олег і запросив нас на крусейд Духовного центру відродження в місто Київ.
По молитві апостола зцілюється багато-багато людей від різних захворювань. Дуже важких захворювань. Рак, артроз, артрит. Люди встають з візків, кидають ціпки. Тому я подумала, поїду і теж отримую своє зцілення. Чому би ні?
Було прийнято рішення І я наполегливо радив Світлані бути твердою, мужньою в своєму рішенні, не піддаватися якимось слабкостям і до кінця пройти свій шлях віри і бути там, у Києві, де Бог здійснить своє диво в її житті.
Я сказала: Господи, я вже не хочу цих страждань, я вже просто не можу. Мені вже набридли ці муки, будь ласка, зціли мене. Я вже не хочу так жити.
Світлана поїхала на цей крусейд.
Атмосфера просто, я коли зайшла до церкви, атмосфера була інша зовсім. Я відчувала, що якась атмосфера не така, як у мирі. Безліч людей, які так радісно танцюють, співають. І я просто думаю, як це може бути? Зазвичай усюди всі люди такі сумні, в проблемах. Я теж була такою. Думаю, як вони можуть так радіти? Що тут такого?
Під час молитви, коли молився апостол Володимир, Бог реально доторкнувся до неї. Вона пережила, фізично відчула Божу присутність.
Прямо сейчас Дух Святой освобождает, освобождает. Я вижу этих демонов, которые в область таза, и там я вижу этот демон, он сковал всю эту область, он сковал также внутренние органы. Выйди вон, дьявол!
На Світлану зійшов Святий Дух. Вона була, сльози пішли в неї, я бачив на обличчі сльози і радість бачив на обличчі.
Таке помазання мене накрило. Я якось в одну мить начебто в інший світ потрапила. Начебто я відключилася в якийсь момент. Я не відчувала нікого, нічого не чула, начебто були тільки я і Бог, ось так.
Коли вона приїхала додому, буквально через два дні, на третій, вона вранці виявила, що камінь, який був у неї в протоках, повністю, без хірургічного втручання, просто вийшов.
Я не знаю, я дивлюся і очам не вірю. Невже таке може бути? Без операції, без нічого, Бог ось так раз і вилікував його.
В один із днів я приходжу з роботи, а вона з радісною посмішкою показує мені в руках камінь.
Я сантиметром вимірювала, він досягає майже сантиметра.
Я ще здивувався, о, думаю, який великий камінь.
Це неймовірно, такі великі камені взагалі не виходять. За статистикою тільки до чотирьох з половиною міліметрів. І то такому каменю вийти дуже складно, він може порушити там все, сечовід. Не можна, треба тільки подрібнити, а цей просто випав.
Я її попросив, піди зроби У З Д. Вона пішла робити У З Д.
Мені стало легше вже. Немає ні болю, нічого, немає тяжкості у нирках. Думаю, піду подивлюся, що там ще. Як ще піти до Бога, щоб інші вивести? Приходжу робити У З Д до лікаря. Він каже, у вас нічого немає. Він взагалі був шокований. Такого не буває. Я кажу, буває, у нас буває, у Бога буває. Так, тут писали, ось бачите, що.
Миска не розширена.
Ось.
Розмір.
Не розширена, бачите?
Так, і висновок нирки без структурних змін. Супер!
Це взагалі диво, я взагалі.
По У З Д і права, і ліва нирки функціонують. Тобто гідронефрозу у пацієнтки вже немає. Тобто того гідронефрозу, який був виявлений комп'ютерною томографією в травні місяці, його вже немає у червні місяці.
Я протягом трьох днів не могла усвідомити, як може бути. Я така радісна ходила, усім розповідала, усім телефонувала, що Бог мене зцілив. Слава Богу, я вдячна Богові. Вдячна нашому апостолу, пастору Вікторії за те, що вони такі молодці, так трудяться, так для нас стараються. Їм ціни немає, я їх дуже люблю, дуже-дуже. На сьогодні я можу робити все. І нахилятися, і піднімати, і мити підлогу. Слава Богу, що я здорова, я сповнена життям, радісна, я можу танцювати, стрибати і взагалі. Життя наповнюється і хочеться все робити.
Ми вдячні Богові за це, вдячні апостолу, пастору Вікторії за молитви, за служіння нам, за служіння людям, церкві. І нехай через їх служіння Царство Боже на цій землі пошириться. І вся слава Ісусу Христу!
Я вдячний Богові, що моя дружина зцілена. Дякую апостолу, дякую пастору Вікторії, а особливо дякую Богові, що є така церква.
Я щаслива, тому що я здорова. На сьогодні у мене все чудово, я відчуваю себе добре. Всі болі, які були, пішли від мене. Слава Богу, що я перебуваю в цій церкві. Це для мене просто велика честь, що Бог мене знайшов і прямо в цю церкву привів. Дякую Господу, дякую нашому апостолу, який так трудиться заради нас, щоб ми були здоровими, щасливими і радісними. Я дуже вдячна. Слава Богу, дякую Господу.